Для проходження будь-якого створеного курсу ви можете налаштувати такі умови. Коли студент може його проходити, вартість, порядок доступу до уроків, критерії успішного завершення курсу та отримання сертифіката. Щоб налаштувати параметри навчання, перейдіть до потрібного курсу у вкладку «Налаштування». Виберіть умову проходження курсу за часом. Вільно. Студенти можуть проходити курс у будь-який час незалежно від дат. За датами студенти можуть проходити курс тільки в зазначений проміжок часу. До та після зазначених дат студентам не відображатимуться уроки та тест для проходження курсу. До початку занять студенти зможуть бачити лише опис та структуру уроків. Якщо ви вибрали варіант за датами, встановіть дату старту та закінчення курсу. Зверніть увагу, що вибирати дату закінчення курсу не обов'язково. Ви можете вибрати лише дату відкладеного запуску курсу. На час, коли курс закрито для проходження, студенти в особистому кабінеті бачитимуть повідомлення «Проходження уроку недоступне». Зверніть увагу, ви не зможете змінити формат проходження курсу після запуску курсу. Виберіть умову доступу до курсу за вартістю. Безкоштовно. Студенту відкрито доступ до курсів без оплати. Платно. Студент може проходити курс лише після оплати курсу. Функція доступна лише користувачам платних тарифів. Якщо ви вибрали варіант «платно», введіть суму за курс навпроти способу оплати. Змінити валюту прийому оплати ви можете у розділі «Налаштування облікового запису», «Загальні», у налаштуванні «Валюта». Зверніть увагу, ви не зможете змінити вартість курсу після запуску курсу. Виберіть порядок проходження курсу, умови доступу до наступних уроків. Доступ до всіх уроків відразу, нелінійне проходження курсу. Студент може дивитися уроки у зручному для нього порядку. Новий урок доступний після проходження попереднього, лінійне проходження курсу. Студент може дивитися уроки тільки в тому порядку, в якому ви налаштували програму курсу, і після перегляду або складання тесту за попередній розділ. Виберіть умову для успішного проходження курсу та отримання сертифіката. Студент закінчив усі уроки. Студент подивився уроки курсу і відзначив у кожному уроці, що завершив їх. Студент закінчив усі уроки і склав тест. Студент переглянув уроки курсу, відзначив у кожному уроці, що завершив їх, і успішно склав усі тести на прохідний бал.
Студент склав тест. Студент успішно склав тест на прохідний бал. Завершення всіх уроків є необов'язковим. Якщо ви вибрали варіант «Склав тест», вкажіть мінімальний прохідний бал за всі тести в курсі. Кількість балів за кожну правильну відповідь можна вибрати у налаштуваннях тесту. Після закінчення курсу ви можете видавати сертифікат про успішне проходження курсу. У сертифікаті ви додаєте назву курсу, викладачів курсу та дату його отримання. Переведіть тумблер у положення ON, щоб активувати автоматичну видачу сертифіката після виконання умов проходження курсу. Переведіть тумблер у положення OFF, щоб не видавати студентам сертифікат. Виберіть, який сертифікат видавати, і збережіть налаштування.